Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Супутникові знімки підтвердили ураження дронами сил безпілотних систем російського складу боєприпасів у тимчасово окупованому Криму на початку 26-го року. Про це повідомили аналітики проєкту Dnipro Osint та оприлюднили відповідні зображення. Експерти видання «Мілітарне» пояснили, що на знімках видно пошкодження трьох будівель, де зберігалися артилерійські боєприпаси російської окупаційної армії поблизу населеного пункту Міжгір'я. Одне з приміщень має більші пошкодження в порівнянні з тими, що розташовані поруч, і також були уражені. Водночас зазначається, що невідомо, які саме боєприпаси там зберігалися і у якій кількості, адже будівлі не зруйновані вибухами. Можливо, ці приміщення росіяни використовували для інших потреб, або на час атаки там була мінімальна кількість боєприпасів, додали експерти. Про удар по російському артилерійському складу біля села Міжгір'я в тимчасово окупованому Криму ще 7 січня повідомляв командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. За його словами, у період з 2 по 7 січня сили безпілотних систем здійснили серію ударів по 21 об'єкту в глибині території Росії та на тимчасово окупованих територіях. На відміну від Харкова, Київ був набагато гірше підготовлений до російських ракетно-дронових ударів по енергосистемі взимку, які призвели до масових відключень світла, тепла та гарячої води у містян. Про це під час свого виступу на пленарному засіданні Верховної Ради заявив екс-міністр оборони та екс-голова уряду Денис Шмигаль, поданий на посаду міністра енергетики президентом України Володимиром Зеленським. Що саме сказав пан Шмигаль, давайте далі почуємо.
Харків готувався, і обласна влада, і міська влада підготували місто. Є мобільні котельні, є відповідна генерація, розподілена. Київ, на жаль, був підготовлений набагато слабше, я скажу, не підготовлений зовсім.
Як зазначив він, ситуація непересічна і для її вирішення тепер доведеться вживати кризових заходів. Зараз доведеться вживати кризових заходів. Цитую, ми до цього готові. Президент особисто приділяє цьому увагу, зазначив пан Шмигаль. І у Києві наразі найскладніша ситуація за 4 роки повномасштабної війни. Про це сказав мер столиці. На сьогодні близько 400 багатоповерхових будинків залишаються без опалення. З тих 6 тисяч, де не було теплопостачання після масованої атаки 9 січня. Частині з цих 400 будинків подати тепло плануємо сьогодні до вечора, повідомив пан Кличко. І міський голова зазначив, що ситуація з теплом на правому березі вже стабільніша, але на лівому більш складна. Ситуація ж з електропостачанням, від якого залежить забезпечення комунальних послуг, залишається дуже складною, додав посадовець, і просимо це враховувати. Тим часом ми дякуємо усім комунальним службам за їх невпинну, важливу та важку роботу.
До ситуації на полі бою перейдемо, адже важко і нашим захисникам та захисницям. Російські війська намагаються прорватися до Степногірська Запорізької області. Це селище розташоване на вигідному для ворога плацдармі, який відкриває вогонь по Запоріжжю. Про це речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин розповів у коментарі РБК Україна.
Варто зазначити, що зараз доволі активний і Олександрівський напрямок, де противник також провів майже півтора десятка бойових зіткнень. Тут він намагався прорвати нашу оборону біля кількох населених пунктів, але це йому не вдалося.
За його словами, Сили оборони України блокують просування ворога, знищуючи його там. Крім того, досить активним є Оріхівський напрямок, найзахідніший напрямок, де є декілька точок боїв. Там ворог намагається прорвати нашу оборону і просунутися вглиб української території.
Зокрема, це ділянка біля населеного пункту Степногірськ. Там ворог штурмує наші позиції біля Плавнів та Приморського і хоче підійти ближче до Степногірська, інфільтруватись туди, відтіснити сили оборони України з цього населеного пункту.
Він зазначив, що це селище розташоване не на вигідному плацдармі. Це панівні висоти в цьому районі. Якщо їх захопити і розташувати тут певні види озброєння, ними можна тримати під вогневим контролем і завдавати ударів по східних, південно-східних і південних околицях Запоріжжя, також тримати під обстрілами і логістичні шляхи, які йдуть із Запоріжжя на схід до Гуляйполя та Оріхова. Також росіяни на Олександрівському напрямку в якості підтверджень в лапках для командування, що вони нібито щось десь захопили, відправляють фейкові відео. Знімають їх в глибині російського тилу, але видають за відео з лінії фронту. Спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин вказав на те, що за даними розвідки на Олександрівському напрямку командування одного із російських підрозділів вдає, що його підлеглі нібито просунулися в напрямку позицій Сил оборони, а в якості таких собі доказів у штаби надсилають відео, але насправді ці відеозаписи зняті у тилу. Волошин зазначив, що подібні голлівудські фентезі росіяни знімають доволі часто. Є ситуація, коли все відбувається навпаки. Російська диверсійна група відправляється із завданням зайти глибоко в тил силам оборони та розгорнути там прапор, зробити відео тощо.
І там вони знімають відео, що вони вже нібито захопили цю територію, розгортають там свої прапори. І вже потім російська влада показує, що вони, наприклад, мають більші успіхи, ніж є насправді.
Волошин додав, що інформація, яка від російських військових надходить про ситуацію на фронті, доволі спотворена. Вона розрахована в першу чергу на іноземних дослідників. Останні, як відомо, віддають перевагу інформації, яка має фото та відео підтвердження. І так, спираючись на ці фальшиві фейкові відео та фото, вони складають картину, яка не відповідає реальному стану справ в російсько-українській війні, і таке, на жаль, відбувається доволі часто, резюмував Волошин.
Російські війська використовують територію Запорізької атомної електростанції як військовий об'єкт, розміщуючи техніку безпосередньо біля ядерних реакторів та здійснюючи звідти пуски безпілотників по Україні. Про це також повідомляє спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Щодо свіжих кадрів з дрона-розвідника, то, за словами Волошина, йдеться про відео, отримане з даного дрона. На кадрах чітко зафіксовано російську військову техніку, розташовану впритул до ядерних реакторів Запорізької АЕС. Такі дії є грубим порушенням норм міжнародного гуманітарного права, яке прямо забороняє використання атомних електростанцій у військових цілях. ЗАЕС як щит від ударів, і Волошин наголосив, що росіяни свідомо ховають свою техніку на території станції, розуміючи, що Україна не завдаватиме вогневих ударів по ядерному об'єкту. Таким чином окупанти використовують ЗАЕС як прикриття для своїх сил. Полігон для дронів та удари по Запоріжжю. За наявною інформацією, російські військові також перетворили територію та об'єкти Запорізької атомної електростанції на навчальний полігон для операторів безпілотників. Є навіть дані, що звідси декілька разів здійснювалися удари РСЗВ по Запоріжжю. Щодо пусків дронів по Україні, то у коментарі РБК Україна спікер Сил оборони Півдня уточнив, що з території ЗАЕС також регулярно здійснюються пуски БПЛА по українських регіонах. І продовження теми дронів, але надводних окупанти мінують річку Дніпро за допомогою надводного дрона «Сіріус-82». Повідомляє про це портал «Мілітарний» з посиланням на російський пропагандистський ресурс «Воєнний освідомитель». І цитую, що саме про що йдеться. Для мінування використовується надводний дрон «Сіріус-82». Судячи з оприлюднених кадрів, на борт апарата встановлюються дві якірні річкові міни, які скидаються у воду після розблокування фіксаторів.
Слід зазначити, що Сіріус-82 був публічно продемонстрований вперше. Візуально він являє собою компактний легкий надводний апарат з живленням від акумуляторних батарей. Для керування та передачі відеосигналу застосовується аналогова система зв'язку. Управління здійснюється за допомогою джойстика, аналогічного тим, що використовуються для FPV-дронів.
Також в повідомленні сказано, що водний безпілотник оснащений ще радянським боєприпасом ЯРМ, якірна річкова міна. Це фугасна міна, призначена для ураження десантно-висадочних засобів противника шляхом встановлення в акваторіях річок, озер і водосховищ. Моніторингові канали зазначили, що росіяни можуть задіяти для удару до Цифра прозвучала 800 повітряних цілей. Зокрема, зафіксовано, що основні пускові майданчики для шахедів активні. Ворог може запустити до 700 одиниць з різних напрямків, передає Луганщина оперативна. Крім цього, біля кордону зосереджено до 30 оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», тобто можливі пуски балістичних ракет «Іскандер-М», і КН-23, і крилатих ракет «Іскандер-К». На самому аеродромі Саваслейка підготовлені до 8 МіГ-31К, потенційно до 8 ракет «Кінжал», а у Чорному морі до 3 ракетоносіїв, можливий залп до 20 калібрів. Протягом дня ворог активно веде повітряну розвідку над Києвом, знімає всі критичні об'єкти столиці, ТЕС, ГЕС, також запускає по місту реактивні БПЛА, йдеться у повідомленні. І монітори повідомляють, що дрони з камерою кружляв біля Києва вже кружляє 40 хвилин, майже повністю обійшовши місто по периметру. З боку Чернігівської області на столицю і область рухається ще група з кількох дронів. Це попередня інформація була до цього. Аналітики припускають, що росіяни планують спричинити, так би мовити, енергетичну катастрофу не лише в Києві, а й в інших регіонах, а столицю будуть намагатися все ж таки обстрілювати сильно. Тому реагуємо на повітряну тривогу, на систему сповіщення, не нехтуємо і спускаємося завжди до безпечних укриттів. Будь ласка, пам'ятайте про це. Президент України Володимир Зеленський за підсумками наради з новим міністром оборони Михайлом Федоровим визнав необхідність змін у мобілізаційному процесі. Мобілізація повинна гарантувати більше можливостей для ЗСУ та економіки. Про це повідомляю із посиланням на заяву Зеленського в Телеграм. Президент України зазначив, що новий міністр оборони запропонує системні рішення проблем, які накопичилися у територіальних центрах комплектування. Президент зазначив потрібні значно масштабніші зміни в процесі мобілізації, які гарантуватимуть більше можливостей як для сил оборони та безпеки України, так і для економічних процесів у нашій державі. Зазначу, що Михайло Федоров 14 січня перед призначенням на посаду міністра оборони пообіцяв провести комплексний аудит ТЦК. Окрім цього, він анонсував глибокий аудит Міноборони та ЗСУ для пошуку додаткових можливостей для покращення фінансового і соціального рівня забезпечення військових. А вже після призначення на посаду у виступі перед Верховною Радою міністр розкрив реальні масштаби проблем з мобілізацією в Україні. За його словами, у розшуку перебуває 2 мільйони військовозобов'язаних українців. Кількість так званих СЗЧ Самовільне залишення військової частини становить понад 200 тисяч осіб. Його позиція перекликається із заявою, яку нещодавно зробив новопризначений керівник Офісу президента, екс-начальник ГУР МО Кирило Буданов. Він зазначив, що корупція в системі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також випадки самовільного залишення частин у війську негативно впливає на обороноздатність України. Також відбулася важлива зустріч президента України Володимира Зеленського із волонтером Сергієм Притулою. Подякував за допомогу ЗСУ, нашому захисту та стійкості. І саме про це говорили із Сергієм. Цитую: як додатково підтримати українських волонтерів, волонтерські фонди та саму звичку українців гуртуватися заради вирішення спільних національних завдань, домовилися співпрацювати. І впевнені, що ця співпраця, звісно ж, на краще. Тут подяка і всім тим, хто підтримує Сили оборони України, займається волонтерством і працює для того, аби нашій армії було легше і краще на полі бою. Тим часом голова слідчого комітету Російської Федерації Олександр Бастрикін заявив про нібито збитки від ЗСУ, як він сказав, на Донбасі та прикордонних регіонах Росії на понад 706 мільярдів рублів. Ця заява є черговою інформаційною маніпуляцією Кремля. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації при РНБО України. Голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін повідомив, що Україна начебто завдала Росії та окупованим територіям збитків на ось таку суму, яка прозвучала, що еквівалентно приблизно 9 мільярдів доларів. За його словами, йдеться про наслідки дій ЗСУ на Донбасі та в прикордонних регіонах Російської Федерації.